П'ятиповерхівка на вулиці Миколи Ткачова постраждала внаслідок атаки шахедів у жовтні минулого року. В одному з під'їздів впали сходи, пошкоджений дах, двері, повилітали вікна. Поруч ще більше двох десятків будинків, які теж зазнали руйнувань.
Мы восстановили.
Відновлюємо цей будинок після влучання шахеду. Вже зробили ділянку, де сходи знаходяться, а через декілька днів відремонтуємо і перекриття сходового майданчику. І на наступному тижні почнемо ремонт даху. Спочатку будемо робити той, що повністю зруйнований, а потім і все інше покриття.
Роботи ведуться в рамках міської програми допомоги постраждалим від обстрілів. Будинки поруч, які постраждали менше, отримали матеріали з міського резерву, а родини, чиї квартири чи будинки зруйновані, отримують і фінансову підтримку.
Місто відновлюється після ворожих ударів. З початку війни ми відновили вже понад 3000 будинків, з них 1100 з лишнім багатоповерхових, інші частні будинки. Більш ніж 10 тисяч криворізьких родин від міста отримали кошти на відновлення своїх домівок. Але є такі будинки, де треба міняти конструктив, да, там дахи, конструктив. І зараз триває робота по 36 будинкам, ну, саме з такими порушеннями.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення місто надало допомогу постраждалим від ворожих атак на більш ніж 631 мільйон гривень. Це і фінансова підтримка, і будівельні матеріали, і безпосереднє виконання ремонтних робіт силами міських бригад. Міська влада наголошує, допомога буде надаватися й надалі, адже кожна відновлена домівка повертає віру в перемогу та впевненість містян у завтрашньому дні. Анастасія Костенюк, Ірина Юнкевич, Перший міський.